Світова спільнота наголошує на посиленні тиску на Росію і на подальшій підтримці України у завершенні війни і майбутній відбудові. І думати про відбудову нашої країни необхідно вже зараз. Саме над цим завданням зараз спільно працюють Україна і Європейський Союз. Вони розробляють нові фінансові механізми, які допоможуть залучити більше приватного капіталу в проєкти із відновлення. Йдеться про створення інвестиційної платформи, яка поєднає ресурси держави і бізнесу, розповіли в Міністерстві економіки. Очікується, що її діяльність буде зосереджена на інфраструктурі, енергетиці та інших критично важливих секторах, які мають стратегічне значення для післявоєнного відновлення України. Ну і зараз я хочу запросити до нашого ефіру Олену Шуляк, голову Комітету Верховної Ради України з питань організації з державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Пані Олено, вітаю вас. Добрий ранок.
Вітаю вас, доброго ранку.
Ну, от, власне, уряд нещодавно схвалив проєкт закону щодо розширення процесу дерегуляції. Можете розповісти нашим глядачам, що найважливіше у фокусі цього законопроекту щодо спрощення умов ведення господарської діяльності і при чому тут Ukraine Facility? При чому тут ця програма? Чому, власне, цей проєкт закону є маркером для цієї програми?
Ну, я перш за все хотіла би зазначити, що для держави є величезним завданням підтримувати український бізнес і іноземний бізнес, який працює на території нашої країни, максимально. І для цього ми повинні створювати привабливий інвестиційний клімат, тому що працюючий бізнес в Україні – це перш за все сплачені податки, якими фінансуються витрати для наших Збройних сил України, для сил безпеки і оборони. Я нагадаю, що кошти міжнародних партнерів, які надходять як допомога для України, вони можуть використовуватись здебільшого на соціальні, на гуманітарні цілі. А для того, щоб підтримувати наше українське військо, нам потрібні податки від нашого бізнесу, який максимально працює в Україні, створює тут робочі місця, допомагає нам розвивати економіку. Для українського бізнесу дуже важливо, щоб було якнаймога менше різних бюрократичних процедур, якнаймога менше було держави у втручаннях у різних виглядах і через різні дозволи, і через різні погодження. Тому питання дерегуляції на сьогодні для України є надзвичайно важливим. Буквально нещодавно український уряд ухвалив відповідне законодавство. Ми зараз очікуємо надходження цих законопроєктів безпосередньо до Верховної Ради. Над ними буде працювати спочатку економічний комітет, а потім вже буде ухвалювати рішення безпосередньо сесійна зала. Український уряд пропонує скасувати 63 різних регуляторних інструменти, які не є ефективними, які є дуже застарілими.
Можливо, їх там приймали там ще там багато десятків років тому, а зараз вони тільки заважають для того, щоб розвиватися і проводити свою діяльність в Україні. Такі дозволи стосуються декілька галузей. Це і галузь охорони здоров'я, це і галузь, яка пов'язана з енергетикою і альтернативною енергетикою, це і галузь, яка пов'язана з зовнішньоекономічною діяльністю, з охороною культурної спадщини тощо. Що пропонує скасувати уряд? Я буквально приведу декілька прикладів, і стане зрозуміло, що такі інструменти точно не повинні працювати в Україні і заважати українському бізнесу. Ну, наприклад, до цього часу в сфері зовнішньоекономічної діяльності діє вимога щодо державної реєстрації договорів, коли здійснюється спільна діяльність за участю іноземного інвестора. На сьогодні з іноземним інвестором працює не тільки український бізнес, працюють органи місцевого самоврядування, працюють регіональні влади, працює український бізнес, український уряд. І тобто така дивна вимога для бізнесу, що потрібно обов'язково пройти державну реєстрацію для того, щоб держава знала про укладені такі угоди, вона точно є зайвою і обтяжливою. Тому такі інструменти якраз уряд і пропонує скасувати. Потім, наприклад, станом на сьогодні в сфері освіти в нас діє вимога отримувати ліцензію, якщо український бізнес хоче займатися і надавати послуги в сфері позашкільної освіти. Ну, зрозуміло, що така ліцензія, вона точно є непотрібною, особливо зараз при різноманітті різних гуртків, різних програм для дітей, і це точно держава не повинна регулювати. А також обтяжливим і досить дивним є вимога, яка також буде скасована цим законопроектом, стосовно того, що при роботі на об'єктах культурної спадщини, якщо застосовуються металошукачі, наприклад, то держава повинна обов'язково надати дозвіл на застосування такої техніки. То також абсурдна вимога, тому я впевнена, що ці 63 інструменти точно і на скасування точно парламент підтримає для того, щоб ці інструменти не заважали українському бізнесу. До речі, в Ukraine Facility є три важливих маркера, які стосуються розвитку бізнес-середовища і формування нового сприятливого бізнес-клімату. Один із цих маркерів вже виконаний ще наприкінці того року і затверджений відповідний план з дерегуляції. В рамках цього плану уряд виконує свої зобов'язання. А наступним маркером є створення єдиної державної електронної системи в сфері дозвільних процедур. Вже в експериментальному порядку починає працювати ця система, але для того, щоб вона працювала на повну потужність, потрібно внести там зміни відповідні і до законів, до нормативно-правових актів, ну і, звичайно, наповнити її технічними можливостями для того, щоб бізнес не витрачав свій час, а через Дію чи через допомогу державного порталу міг дуже швидко через єдине вікно, через єдиний електронний кабінет дуже швидко налагоджувати всі процеси і отримувати відповідні дозволи, ліцензії тощо. Відомо, що цифровізація, вона сприяє максимально тому, щоб знижувались витрати бізнесу на різні бюрократичні процедури, а це, звичайно, має і вплив взагалі на економіку держави. Одним із маркерів Ukraine Facility є також вимога рухатись по скороченню перевірок для бізнесу, і особливо в тих випадках, коли бізнес робить відповідні кроки до страхування своєї діяльності, до аудиторських перевірок різних. Тому, звичайно, такі ризики знижуються і, звичайно, таких різних перевірок повинно бути менше. Я впевнена, що такі рішення також будуть дуже схвально вітатись представниками українського підприємництва.
Ну, дійсно, менше держави в бізнес-процесах. До цього зараз все йде. Коли ви говорите про Дію і державний портал, зрозуміло, що це цифровізація. 63 інструменти, вочевидь, що з них теж частина буде цифровізована, і значна частина дозвільних процесів вже на тепер цифровізована. Ви постійно наголошуєте на необхідності ще більшої діджиталізації. Зараз, в першу чергу, номер один, над чим зараз має працювати парламент в цьому напрямку, на вашу думку?
Україна на сьогодні є цифровою державою, яка точно входить в топ-5 цифрових держав не просто в Європейському Союзі, а взагалі в світі. У нас величезний прогрес в частині цифровізації, але я впевнена, що наступним етапом для того, щоб продовжувати впроваджувати цифрові сервіси в державу, нам потрібно переходити до автоматизації різних процесів при наданні дозволів, погоджень тощо. Для нас, для українців, дуже важливо працювати над тим, щоб були зменшені корупційні ризики, а корупційні ризики можуть бути зменшені, коли прибирається контакт, коли людина повинна контактувати з чиновником. Причому неважливо, де цей чиновник знаходиться, чи він знаходиться в мерії, чи він знаходиться десь в міністерстві. Будь-яке обмеження контактів людини з чиновників приводить до того, що ці корупційні ризики зменшуються. Тому на сьогодні, враховуючи, що в держави вже досить багато інформації оцифровано, вона міститься в різних цифрових реєстрах, тому держава при наданні того чи іншого дозволу чи ліцензії, вона повинна аналізувати інформацію в усіх вже існуючих, скажімо так, базах даних, в реєстрах, і після того можна надавати той чи інший дозвіл автоматично, без того, щоб людина чи там надсилала, чи приходила до чиновника і просила там відповідне погодження чи відповідний дозвіл.
Всі ці процеси дуже важливі будуть безпосередньо при відновленні, при відбудові України. І, наскільки я знаю, сьогодні не тільки парламент, але й уряд, і відповідні центральні органи виконавчої влади, вони працюють над тим, щоб такі процедури, як дозвол, наприклад, при будівництві того чи іншого заводу чи іншого якогось інфраструктурного об'єкту, щоб він проходив через автоматизовані процедури для того, щоб ця бюрократична машина з боку держави була максимально зменшена, ну і, звичайно, без корупційних ризиків на всіх етапах процесу.
Пані Олено, дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування, була з нами наживо.